одинадцять постраждалих та тисячі гривень збитку. Це наслідки пожежі на меблевому складі, що по вулиці Хіміків, сімдесят чотири. Нагадаю, займання сталося десятого лютого вранці. Палало одноповерхове приміщення. Вогонь дуже швидко охопив один із складів, де зберігався поролон. Під час пожежі там було кілька десятків робітників. Люди намагалися погасити полум'я самотужки, та ліквідувати пожежу вдалося лише рятувальникам. За їхніми словами, це найбільше займання в цьому році. Всередині будівлі температура сягала понад чотириста градусів. У рятувальників навіть почали плавитися каски. Та фатальних наслідків усе ж вдалося уникнути. Утім, із тяжкими опіками до першої міської лікарні потрапило одинадцятеро працівників складу. Один із них у реанімації.
Поступало одинадцять чоловік, один відмовився від госпіталізації, там невеликі опіки, а решта госпіталізовані. Один в середньому, всі за, і решта в задовільному стані. Та людина стан якоїсь середньої важкості в реанімації.